Цілюща сила ікони, архітектор із душею живописця та мистецтво тіней на сумській сцені. Про все це і не тільки протягом наступних чверть години. Мистецький часопис на обласному, я Христина Бондаренко. Ми починаємо творчий вояж останніми подіями зі світу культури та краси. Яку другу професію має відомий сумський архітектор Іван Лукаш та про сучасну ікону очима місцевих віртуозів розкажуть ексклюзивні новини. Він не вчився на живописця, одначе мистецтво не залишає його ні на хвилину. Усе життя він проєктував будинки, у час вільний переносив емоції на полотно. Іван Лукаш – архітектор за професією та живописець за покликом душі. Ми вас вітаємо з персональною виставкою. Ви архітектор за професією. Як живопис опинився у вашому житті?
Живопис я ж не кидав з самого майже дитинства, із школи. Сам доволі, будучи в школі і самостійно готуючись до вступу до вузу, я самостійно все це робив.
Так і назбирався арсенал робіт із живописною ідеєю. Кожна виняткова. Інакше, твердить автор, бути й не може, бо живопис уже давно став другою професією. Які мотиви, можливо, з особистого життя знайшли місце у вашій творчості?
Ви не побачите тут конкретних пейзажів, є конкретні люди, портрети конкретних людей. А в основу роботи мої це такий сплав реального життя і моєї фантазії.
Виставка живопису не перша у творчому житті художника-архітектора. Час минає, а з ним змінюються і мотиви та погляди. Помітили це і колеги по творчому цеху.
Набагато складнішим став в кольорі. От якось він і тему таку для себе, може, найбільш для нього приємним, да? Якась історія, щось таке притягує до себе, як своє бачення того, що прийдешнього, Ну, цікаво.
Пане Олексію, синтез архітектора і живописця. Як взагалі, чи вдалося?
Ну, откровенно говоря, на мой взгляд, профессиональная деятельность архитектора накладывает свой отпечаток и на творчество художника, поскольку мы видим, насколько фундаментальны и основательны его работы, мы видим, насколько монументальны и масштабны они по своему замыслу.
Хоча знайшлися і надто вибагливі.
Когда архитектор владеет техникой живописи лучше, чем некоторые художники, это приятно, конечно. Что касается тем, то они уже как-то немножко устарели, потому что время ушло вперед, и совмещать две профессии очень сложно. Но, тем не менее, я бы хотел видеть новые темы.
Останній рік творилося важкувато, аж надто болючими стали події в Україні. Нині місце собі пригледіли на полотні.
Цей триптих, він відображає цю ситуацію, яка зараз склалась в Україні. Захистити честь країни, честь землі і спільноту українців. Творчість завжди є творчість, якщо є вона в душі.
Святість і духовність, породжені іконою. У місті вже вдруге відкривають експозицію «Ікона». Різні погляди, цікаві техніки, відверті історії. Пані Олександра цьому ремеслу присвятила добрий десяток років. Сьогодні ж презентує три своїх дітища, сповнених світла та життєдайності. Розповідає, написати ікону то непросто. Потрібен не лише час, а й момент влучний.
Це не можна передати словами, то що ми стикаємось з чимось потустороннім. Це те таїнство, на яке ми не впливаємо, на нас. Якщо воно є, то воно є, а якщо його нема, то його й ніде взяти.
Серед робіт канонічні основи поряд із власними інтерпретаціями. А ще в іконописі, як і в будь-якій творчості, місце мають експерименти та авторське бачення.
Бытует мнение о том, что изображение Святой Троицы, новозаветное, так называемое, оно как бы не канонично, но давно просто у меня было желание изобразить эту икону, эту как картину, икону, как хотите называйте. Вот, желание было давно, я просто вот так получилось, что как раз подгадал к этому времени и написал ее. Вот попробовать посмотреть, как это будет выглядеть.
У непростий для нас час сумська ікона неначе рятівне коло, дарує можливість відволіктися від проблем земних і помолитися за мирне небо над головою.
А это дело вечное, так что вне зависимости от каких времен.
Les fleurs du jardin sont fanées, j'ai laissé.
Із-під їх творчої руки на сцені народжуються справжні шедеври. Ними захоплюються та аплодують стоячи. В об'єктиві телекамери обласного всесвітньо відомий театр тіней «Теоліс» про творчість та плани на життя прямо зараз.
Ожидаем чего-то необычного, радостного. Ребенка первый раз привела.
Самых лучших эмоций.
А с творчеством знакомы?
Нет, не знакомы.
Первый раз.
Ну а вы что же?
То же самое.
Нам дети подарили билеты, поэтому мы с удовольствием пришли посмотреть.
Праздник хочется увидеть.
Мы смотрели их выступления по телевизору, пришли посмотреть теперь вживую. Да, Даша?
Да.
Что сегодня хочешь на сцене увидеть?
Я хочу увидеть театр теней таким, как он должен быть.
Їх знає чи не увесь світ. Вони – це коктейль театру, оптичних ілюзій та акробатики. Театр тіней «Теоліс» доводить: усі фантазії життя можна втілити за допомогою тіней людського тіла. Сьогодні вони у Сумах. Познайомимось? Сучасне мистецтво без кордонів. Їм всього 4, та цього вистачило, аби не раз зірвати шквал оплесків в Італії, Турції, Чехії та інших країнах світу. На сцені вони створюють справжні дива за допомогою людського тіла. Почалося ж усе із випадку, який змінив життя. Театр тіней «Теоліс» як з'явився на світ і хто був ідейним натхненником?
Делали одну корпоративную вечеринку для одной компании. И компания не хотела никаких звезд, никаких артистов, они делали все сами, своими силами. Просто нанимали там постановщиков, ну, и делали определенные номера, там танцы. Ну, один из номеров был театр теней. Нас попросили сделать, мы об этом ничего не знали, про род деятельности такого плана. Посмотрели в интернете, да, есть. Посмотрели принцип работы, как работают, ну, давай попробуем. Взяли 8 человек, там, бухгалтера, компьютерщики, ну, все очень грустно было в плане подготовки. Но, тем не менее, за 8 репетиций сделали номерочек.
Результат старання виправдав. Відтак вирішили – театру тіней, але вже професійному, бути. Назбирали артистів і почали створювати мистецтво під таємничим соусом. Спочатку було важкувато, зіштовхнулися з нерозумінням та технічними складнощами.
Когда я начинал, то мне и Роме говорили: это вы два идиота.
И чем мы занялись? Ну, это же какие-то детские пасочки, блин. Ну, мы молча себе дальше двигались. Вот хотелось, нам нравилось, вот мы делали. Начинали, вообще у нас ничего не было, вообще ничего, даже проекторов не было, и экрана не было, ничего, была тряпочка, были лампочки, все.
Над створенням шоу нині працює 16 осіб – танцюристи, акробати, театрали та ті, на чиїх плечах технічна складова. Якими якостями повинен володіти артист, аби потрапити у лави вашого театру?
Много не нужно, нужно желание, это самое первое. Потому что есть экран, который закрывает твою звезду, ты не звезда. То есть у нас звезда либо коллектив, либо звезд не бывает, ну, одного человека нет. То есть мы работаем на один результат, а результат он на экране в виде формы.
Серед таких артист балету Дмитро. До творчих лав театру потрапив 2 роки тому і затягнуло. За весь цей час спробував себе чи не в усіх амплуа. Підкорилися йому і тіні. Розповідає, робота не з простих, та воно того варте.
Когда я увидел на видеозаписях, меня удивило, что люди могут воплощаться и превращать какие-то формы, свечи, там, мотоциклы. Когда работа живая, естественно, есть какие-то погрешности, знаете. Вот, поэтому должна быть сплоченность на сцене на 100%.
За плечима артистів чималий досвід участі у талант-шоу. Дебютували в «Україна має талант», продовжили за кордоном у Чехії. Перемогу не отримали та здобули більше – всесвітню славу.
Первая поездка наша была в Чехию. Ну, принимали интересно, то есть зал встал, жюри встало. И вот три раза мы показывали там наши номера, ну, три раза поднимался зал вместе с жюри. То есть, по большому счету, публика везде одинаковая. А театр теней – это достаточно интернациональный жанр.
Що ж до постановок театру, глибокий сенс тут шукати не потрібно. Необхідно просто насолоджуватись шоу. До Сум привезли універсальну програму на будь-який смак і вік, крик душі. Серед тем та мотивів історії, що хвилюють кожного з нас. Тоді, кажуть, і дивитися буде цікаво, бо ж глядач себе впізнає.
Все гениально просто. Не знаю, насколько у нас это гениально, но у нас все просто. Самое главное, чтобы было просто интересно смотреть, и они должны быть номера разноплановые, то есть не циклиться на одной тематике или на одной истории.
На майбутні плани грандіозні – продовжити підкорювати світ. Є задумки і нового шоу, та то вже інша історія.
Таким був цей тиждень очима нашої творчої групи. Залишайтеся разом із нами, будете завжди у мистецькому тренді. Прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Йду готувати чергову порцію свіжих та актуальних новин зі світу творчості та краси. Люблю вас!